У наших клієнтів ніколи томати не згорають від фітофтори, тому що вони дотримуються схеми, про яку ми говоримо вже не перший рік. І зараз я вам її повторюю. Перше, Магнікур Фіно робите обробку через 10 днів після того, як висадили ваші томати. Вкорінились, очухались трішки і захистили. Проходить 10 днів після обробки, може бути дещо довший період, якщо немає дощів. Ви обробляєте препаратом Ревустоп. Має трансламінарну дію, не змивається дощем і захищає томат зсередини протягом тривалого періоду. Далі потрібен серйозний препарат, який захищає вже навіть вражені рослини, не дай Боже, таке почалося, і який може протистояти бактеріозам. На основі міді підсушить будь-яку хворобу Ридоміл Gold R. Дуже дієвий і я його рекомендую. Також Квадріс – це той препарат, який не є надто токсичним, його можна використовувати вже по плодах, навіть по зріючих плодах. Головне, не пізніше, ніж за 5 днів до того, як будете збирати врожай. Обробки не можна робити декілька разів. Контролює дуже широкий спектр хвороб. Це і плямистості різні, це і фітофтороз, і альтернаріоз. Також не забуваємо супроводжувати всі обробки інсектицидами, адже контроль шкідника – це дуже важливо. Саме вони можуть пошкоджувати листову пластину вашої рослини і запускати всередину грибки, а ще гірше віруси. Тому контроль шкідників я пропоную Ампліго і від попелиці, і від совки дуже важливий. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.